Буду сьогодні я і за Анастасію, і за себе. І так, в нашій компанії є група психологів. І зараз ви побачите, скільки це з 2019 року почали психологи заходити, і тому це було доречно, і ми маємо результати, які зараз будемо бачити. І тому, якщо наступний слайд, ми побачимо, як ми розвивалися. І ще один. Психологи, це наша команда на сьогоднішній день. Можна наступний слайд. Ось вона така. І у нас є психологи, які знаходяться в центральному офісі, і є психологи, які знаходяться на локаціях, на виробництвах. І тому наша команда така цілком, ми працюємо з 2019 року. Наступний слайд вам покаже, як ми потихесеньку зростали. Було 3 психологи, потім в 2020 році ще 7, потім 9, 11 і сьогодні 14, і ще чекаємо на 5 і розвиваємось, тому що маємо результати, да, які ми зараз хочемо поділитися з вами. І наступний слайд – це, знаєте, як ото зростання консультацій. Як кажуть, краще один раз побачити, щоб зрозуміти, як динаміка процвітає. Тому це тільки індивідуальні консультації, не беремо навіть групову роботу і якісь заходи на велику кількість людей. І наступний слайд покаже наш шлях. Тому коли ми почали з 24 лютого о 8 годині ранку вже команда наших топ-менеджерів, вона зібралася в центральному офісі і вирішила наші основні напрямки і нашу роль і пріоритети розставити. Да? І з першого дня був досвід вже роботи з тим, як працювати, і тому ми вже знали, що потрібно з командою психологів так само включати їх. І у нас щоденні оперативні зустрічі були для стабілізації, для інформування і для того, щоб зрозуміти, де ми, як ми, хто куди переїжджає чи як діє. І це було дуже доречно. І можна наступний слайд, а потім підемо більш детально. Да. Це наш такий шлях, як ми йшли до сьогодні, і трохи по кожному пункту трохи поділюся з вами. І наступний. Ми почали з того, що зібралися разом. Кожного дня утром, ввечері ми збиралися з психологами і про свій стан турбувалися, і які події, тому що без інформації це складно відреагувати. Потім ми зібралися з департаментами комунікації, психологічної підтримки та навчання І обмін досвідом зробили такий, і вирішили, знаєте, разом ми сила, і оприділили 4 таких напрямки, які нам допоможуть на цьому шляху справитися з цією задачею. І це була сильна команда, це про бізнес, що 24/7 ми робили екстра зусилля і робили все можливе і неможливе, що було в нашому, так сказати, розпорядженні. Да? І наближали ту перемогу, яку ми чекаємо й досі кожного дня, щоб вона скоріше прийшла. І друга складова – це про наш дух і це про психологію, що ми робили, які заходи, і потім ми зрозуміли, що потрібно і спілкуватися, і потрібно робити якісь такі речі професійні, які дають нам і психоедукаційний підхід, і інформаційний. І потрібно і сильні, і розумом потрібна інформація, і навчання, до якого треба тримати напрямок, і розуміти, коли це можна почати і з чого саме. І сильні тілом, тому що навіть буквально там тиждень і вже зорієнтувалися на другий, вже хлопці почали, знаєте, нічого немає кращого, ніж стабільне те, що робили вже кожного дня. І це якісь ранішні зарядки, це тренування і це розуміння того, що життя продовжується. І можна далі, з чого ми почали. Ми почали з нашими співробітниками робити зустрічі, діалог в кризовий час. Можна наступний слайд. А коли почали розмовляти про те, як ми з цим пораємось, ми саме перше стикнулися з тим, що нам потрібно було вивозити людей на безпечні території, і щоб вони з дітьми могли влаштуватися і з-під обстрілів вивозили людей. І це, якщо казати, знаєте, ключовий такий напрям, який допоміг нам швиденько відреагувати, і цей пріоритет психологічно підтримувати тих, хто тимчасово переміщені були. І, як ви розумієте, знаєте, дорослі, вони орієнтувалися скоріш, тому що у них вже були якісь, знаєте, свої напрацьовані реакції, і вони вже могли відреагувати, як адаптуватись. Але діти ще не дуже ну, скажімо, цьому свідущі, і це, як кажуть, ото Ігор казав, як батько, це наше слабе звено. І коли діточки наші розгублені і чогось бояться, то ми, поки їх не заспокоїмо, не можемо далі рухатись. Тому наша основна увага була сфокусована на першій психологічній допомогі дітям. І враховуючи з того, що характер емоційно-поведінкових проявів у дітей та підлітків в важких життєвих ситуаціях залежить від вікових та індивідуальних психологічних консультацій, то ми просто зробили групи дошкільного віку, молодшого шкільного віку та підлітків і вже почали з ними спілкуватися, коли діти, вони швидко адаптуються, почали розказувати, як вони доїжджали, що вони бачили, як вони тут устроїлись, робили якісь спортивні заходи з ними і грали. І потрошечку, знаєте, як ото процес пішов. І батькам стало краще, тому що і батьки відреагували, і ми робили такі групи підтримки, діалог під час війни. І у формі спілкування і щирого вираження своїх емоцій люди почали, знаєте, і чути один одного, і переживань в моменті, тут і тепер. І це відновлення психологічного стану і разом і дитини, і батьків, тому що іноді казали, а, і у вас так, надо ж, як воно співпадає. І це було дуже доречно, тому що навіть по собі ділюся завжди, знаєте, люди питають, а як ви? Та ми так само, ми ж такі самі люди, хоч психологи, і я зі своїм психотерапевтом почала говорити про свої відчуття тільки через 2 тижні. І це було не просто тому, що це було вперше. Да, це мій перший досвід, це проговорювати, як з цим жити, що з цим робити. І тому ми, знаєте, йшли таким шляхом, що до організації соціально-психологічної підтримки працівників, то ми йшли і інформаційний напрямок, давали, забезпечували і дорослих людей знаннями, як реагувати, що з цим робити, давали психологічну підтримку, які дозволили нам навіть в перший місяць ми провели 800 індивідуальних консультацій співробітників. І це було і онлайн, і офлайн, як могли. Іноді це була переписка, і це було дуже доречно, тому що це допомагало зорієнтуватися. І на основі спостереження такий підхід нам дав вже наприкінці травня ми побачили, що стабілізація емоційного плану як дітей, так і батьків, і прояв якихось таких страхів, напруги, тривоги, він зменшився. І це щодо профілактики такі психотерапевтичної роботи, да, і ці проекти, вони дали нам змогу побачити, як це працює в кризовий період і своєчасно відреагувати. Потім було багато Розпочато нових програм. І була розпочата програма зустрічі зі світовими експертами, і можна далі слайд. І ми запропонували нашим співробітникам зустріч з світовими експертами, і це компанія Search Inside Yourself, громадська організація США, яка була створена для розвитку добробуту та продуктивності співробітників Google. А зараз вона працює ніж у 60 країнах. І тому світ змінюється, і разом ми змінювалися. І тому це було дуже підтримуюче, коли світові експерти підтримували співробітників і казали: ми з вами, ми поряд. Давали техніки, як впоратись з тривогою, що робити, як реагувати. І, як ви бачите, і Карен Дойл Гросман, і Труді Гудман, Шерон Сальцберг, Тара Бранч. І далі можна Чади Менхтан, Даніел Голман, Дженніфер Конфілд, Аміша Джа, і всі вони, знаєте, були, ну, це було серце до серця. І це було такий контакт, коли вони відповідали на якісь питання, давали свої поради. І це було відчутно, і це дуже підтримувало і допомагало нам впоратись у той час. І далі можна наступний слайд. Далі ми робили такі заходи, коли трансформували процеси і давали, як впоратись з першою реакцією, да? Як зробити якісь речі, коли приїжджали з інших міст тимчасово переміщені особи, і коли почали ті, хто приймали на початку, як ми, знаєте, гостям радуємось, а потім думаю, ну скільки ж це буде тривати. І тут дуже добре, що почали домовлятися, і не було, знаєте, того напруження, що як з цим бути, тому що це незвичний наш досвід, і люди почали вчитися, і коли стало краще, легше, ми започаткували віртуальні психологічні кав'ярні, там, де маленькими групами можна було відреагувати і поділитися своїми відчуттями, своїми спостереженнями, іноді навіть там пожалітися на щось. І це допомагало бути такими, якими є. І цей простір, де тебе чують, і де можна бути разом і бути єдиним, і що ти людина, яка якось реагує. Тому ці всі речі, вони були дуже доречні своєчасно, коли, знаєте, в той час, коли це потрібно, це реалізовується, воно стає тим, що підтримує і навчає нас чомусь новому. І можна наступний слайд. Потім ми стикнулися з тим, що у нас трансформувалася школа життєстійкості, яка на початку була школа здоров'я, а потім ми побачили якісь теми актуальні. І що ми робили? Ми робили воркшопи, і люди могли приєднатися. І якщо вони не було часу, то ми робили записи, і це був архів, де люди могли свій вільний час подивитися ті теми, які їм були цікаві. Як впоратись, як переживати, як допомагати один одному. І це було то, що допомагало людям, знаєте, получати інформацію і в той час, коли було зручно їм. І можна далі. Ми побачили, що через деякий час люди вже втомилися з тим, що вони вже багато чого навчилися. Але не було того, що, знаєте, вже багато були десь по домівках на роботу і додому, на роботу і додому. І я думаю, що тут ще і ковід зіграв, що дуже багато часу були в домашніх умовах або в офісі. І виникла пропозиція, що давайте зробимо день відновлення та єдності. І крутий заміс – це у нас, де ми разом з усіма зустрічалися, виїжджали з дітьми, як ви бачите, сім'ї і спілкувалися. І це якісь такі прості речі. Ми, можна наступний слайд, там, і ліпили, і грали, і водили хороводи. І далі наступний слайд, щоб наше позитивне ставлення, всі навіть просто обнімалися і раділи тому, як це гарно, коли ми можемо розмовляти, коли ми можемо бачити, коли ми можемо торкатися один одного. Ми навіть, знаєте, таку тему піднімали, що наша обручка, які у нас є ритуали, що раніше через обручку, щоб це було як оберігом, через неї дивилися, як хлопці йшли на війну, і це був такий оберіг, щоб ніяка куля їх не брала. І це було цікаво, тому що багато якісь згадали таких речей, які вже є у нас в традиціях. І чомусь розмовляли, ліпили, рисували, щось згадували. І можна наступний слайд. Навіть, знаєте, подаруночки шукали, і буквально там однієї хвилинки хватало, щоб такий велика купа сіна, і там знайти такі маленькі схованки, подаруночки за хвилиночку, бігом-бігом дітвора все розібрала. І це було гарно спостерігати. Ми пекли хліб в печі, і цей запах, це, знаєте, як ото згадка про те, що от, ось воно тут і тепер це життя, воно поряд. І далі.
Потім ми повернулися, да, 2 хвилиночки, повернулися в центральний офіс, ми зробили так само, продовжили тримати дитячий простір, тому що дитсадочки не працювали, і ми потім перейшли на операційну модель і закінчили тим, що почали працювати з співробітниками по емоційному інтелекту. І це зараз ми бачимо результатом успішним, тому що емоції – наше все, вони щось нам кажуть і кудись нас ведуть. І тому зараз співробітники дуже кажуть, а ми думали, як збавитись емоцій, да, негативних. А зараз вони кажуть, ми знаємо, що з цим робити.
Я вражений, знаєте, коли знаю, що зростає попит на психологів, але коли ви показали цифри і показали, що насправді це була не лише українська група психологів, а ще і міжнародна група психологів, я просто вражений, і я дуже буду рекомендувати Катерині, щоб вона розповідала про такі проекти, тому що, знаєте, зазвичай ми навчаємось чомусь у Заходу, а зараз мені здається, що є чого і нам розказати також. Я дуже дякую вам за вашу роботу. Передавайте вітання колегам. Дякую за те, що ви робите. Це дуже-дуже важливо. Я взяв декілька тез для себе просто, що робити, і я став краще. <laughs> Дякую вам, Юлія.
Дякуємо. Да.